Це був ранок, десь вже, ну, вже видно було, ми наближалися до кордону, прикривали на станки, потім а, ми засіли в пасаці, відсиділися там, відкривали вогонь по в вертольотах, ну і потім сіли машини вперед-перед. А потім, як все воно в клаці, все, все вийшло. Я радий, що така операція, да, от таку операцію повернули і командування з, з, поставило таку задачу, допустим, що за столь м, маленький м, участок времени, то есть, ми от скільки пройшли на їхній території. То есть, вони, вони самі в шокі мені про це Не було часу думати, якщо чесно. Все було, якся, щоб спішитися з машин, роз... зосередитися. А далі вже, що буде, то буде. Ну, як це так, просто думок ніяких зовсім не було. Там. Про, про, про що думати такого. На час ніхто не дивиться. Просто. Ну, як, не те, що немає времени, а просто тобі кажуть, ти робиш. Тобі кажуть, ти робиш. Тобі, все. Там Навіть не було так, а да, о, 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 та, там 7, утра, там, о, там 8 утра. Такого немає. Тобі, ти сів, завів машину все, і вперед-перед. Ми заїхали, вони хотіли нас взяти в оточення, але в них нічого не вийшло. Як так, так, ну, ми старалися, щоб той той фланг криє, той той криє фланг, щоб там із РПГ шмарганули. Таке враження, що навіть ну, не передати Та, навіть слава. Ну, Кордон е, перетнули, так сказати, доволі швидко. Тобто, ну, ми двигались колоною. Да, то есть, е. Э, це все було для кацапів, це все було, э, я думаю, що це було, так сказать, нежданчик такий. Те, що ми побачили, те, що дякую нашому нашій пташці, що вона висіла в небі, тоже дуже, тому що не видно нічого. воно ж лістами, кукурудза там вони ж сиділи, а гризали з кукурудзи дебело вони. Приїхали одне село, там друге село було. Тобто, що ми проїхали ну, так кілька сел. Ми проїхали, почули вертушки, я знаю, в перший день почули вертушки, що нас почали вертушки шукати. Ну, вони, мені кажуть, вони літали так, що вони нас не бачили. Ну і вели себе тихо. Тому, Якщо ми себе видадемо, і всі сили нас всіх накриють. Тобто, вони літали над нами, було так сказати, чуть страшно, да? тобто, ми подождали, поки фланги вирівнюються, наскільки я розумію. Тобто, і пішли вперед тобто, до вказаної точки. ну, Ну, Нормально ми заїхали, вони цього не очікували. Врахували їх всіх на блокпосту. Трансформатор їхній теж, щоб не було в них зв'язку ніякого. То є, всім страшно, але треба страх переборювати і, як сказати, так, хто як не ми це зробимо. Да? І всі думки ці сторонні то є, просто відбрасувати. Ти тобто, повинен соседотачувати на тому, що ти робиш. Тобто, ти повинен слухати там, командира. Він має слухати мене, то есть, ну, такого плану. Страшно, страшно всім. Ну, як кажуть, да, я кажу, я кажу обично, страшно, але весело. Загинути завжди можна успіти. Для цього багато ума не, не треба. А от е, дати пізда, відкатитися, ще дати пізда ще раз, щоб так було хоча б раз в п'ять. Це треба ще так розуміти. Авіація, так. кабами вони фігачать, їм все одно. Вони навіть, вони, ну що, вони кабами фігачать, їм, їм все одно, поком там, чи є там мирні жителі їхні, їхні є, їм все одно. Чи, чи їхні люди там, ну просто ну, долучайтесь до Збройних сил України, попадайте в ДШВ, тут круто, дуже круто. Да, можна дати піро і дуже чому навчитися. Слава Україні! Слава! До свидания! Да, Зажди да, пенсии!